Привіт! Це «Yakonomika. Podcast», з вами я, Ярослава Яковенко, і сьогодні ми не просто поговоримо про успіх. Ми фактично будемо його препарувати. Існує економічний показник, який при цьому не вимірює жодна біржа, хоча він є також драйвером світового прогресу. І це коефіцієнт масштабу мислення. Сьогодні перед нами класика, книга Девіда Шварца «Мистецтво мислити масштабно». Дехто, звісно, називає її мотиваційною літературою, але я б назвала це посібником з когнітивної інженерії. Ми часто говоримо про скляну стелю в суспільстві. Але як щодо скляної стелі у нашому власному неокортексі? І чому наш мозок, цей, здавалося б, досконалий біологічний комп'ютер, часто обирає стратегію мінімізації ризиків замість того, аби максимізувати корисність? В попередніх випусках ми вже говорили про роботи Даніеля Канемана і говорили про пастки мислення. Сьогодні ми підемо трішки далі. Поговоримо про те, як перепрограмувати ці нейронні зв'язки і як перетворити наш мозок з механізму виживання на механізм експансії. Будемо говорити про нейропластичність, про теорію очікувань і про те, чому мріяти – це найбільш раціональна економічна стратегія навіть в умовах невизначеності. Тож готуйте свої нейрони, буде інтенсивно. Частина перша. Екск'юзитис як когнітивне спотворення. Шварц вводить цей термін хвороба виправдань, але, напевно, якби я писала дисертацію на цю тему, я б сказала, що це більше синдром раціоналізації бездіяльності. Тому що насправді це захисний механізм, і наша лімбічна система, яка відповідає, як ми знаємо, за страх та емоції, вона завжди намагається будь-якою ціною зберегти гомеостаз. А будь-яка амбітна ціль – це стрес, це вихід із зони комфортного енергозбереження. Тому мозок генерує геніальне алібі, щоб нічого не змінювати. Мовляв, ну і так же добре. Розглянемо чотири клінічні форми цього явища через вже призму науки. Отже, біологічний детермінізм – це екск'юзитис здоров'я, коли, наприклад, нашим виправданням буде «в мене не та генетика, в мене не той ресурс».
Але насправді історія еволюції – це історія адаптації на ідеальних умов. Стівен Хокінг змінив космологію, не маючи навіть змоги писати формули крейду. І це доказ того, що з фізичними обмеженнями інтелект ніяк не корелює, і ваша енергія – це не константа, це зміна, яка залежить від вашої мотивації. Наступна когнітивна недооцінка – це екск'юзитис інтелекту. Ми часто плутаємо ерудицію, знання і накопичення, да, і запам'ятовування фактів з інтелектом, що насправді являє собою здатність вирішувати проблему. В економіці це як різниця між основними фондами і оборотом капіталу. Ви можете мати енциклопедію в голові, але якщо вона там лежить мертвим вантажем, її return on investment буде дорівнювати нулю. І Шварц, по суті, говорить, що от емоційний інтелект, вміння керувати собою буде важливіше навіть за IQ. Згадайте фрікономіку, про яку ми говорили, стимули керують світом, а не просто знання. Наступний екск'юзитис – це екск'юзитис віку або такий хронологічний параліч. В біології є поняття нейрогенезу. Тобто мозок нові клітини створює все життя. І, відповідно, поки ми живі, ми можемо і здатні навчатися. І полковник Сандерс масштабував свій бізнес в пенсійному віці, наприклад. Тобто, з точки зору інвестування, ваш часовий горизонт, він завжди достатній для старту, тільки якщо ви правильно розрахуєте складний відсоток своїх зусиль. Ну і нарешті екск'юзитис удачі або стохастична помилка. Списувати успіх на лише удачу – це як ігнорувати причинно-наслідкові зв'язки. Трішки раніше ми говорили про Талеба, його чорного лебедя, так он він там пише, що удачі взагалі не існує. Тобто є підготовлений розум, і він здатний конвертувати випадковість у можливість. Тому щастить саме тому, хто збільшує кількість спроб. Це як та сама теорія імовірності. Тож невеличкий практикум тут. Наступного разу, коли ваш внутрішній адвокат почне захищати вашу бездіяльність, ви вмикайте краще внутрішнього аудитора і запитайте, це факт чи все ж таки когнітивне викривлення? А ми переходимо до частини другої – архітектура мислення та керування сигналами. Отож, переходимо до нейрофізіології лідерства. Шварц у книзі використовує метафору фабрики думок, і там у нього два керівники – пан Тріумф і пані Поразка. Науковою мовою це можна описати як певну конкуренцію нейронних мереж. В нашому мозку існують синаптичні шляхи. Тобто, чим частіше ми використовуємо певний шлях, наприклад, шлях самокритики чи шлях тривоги, тим цей мієліновий шар навколо нього, він стає більшої товщини, і тим швидше будуть по ньому проходити сигнали. Тобто це така перебудова мозку фізична. Якщо ви щоранку запускаєте алгоритм «все пропало», ви буквально тренуєте свій мозок бути нещасним. Тобто ви інвестуєте свій нейромедіаторний ресурс, той самий дофамін, серотонін, у цей депресивний сценарій. Але є хороша новина. Гарна новина у тому, що це працює в зворотному напрямку. І для цього навіть є назва. Self-fulfilling prophecy – це самосправджуване пророцтво. В економіці, до речі, є аналог, називається ефектом очікувань. Тобто, якщо ринок очікує зростання, інвестори вкладають гроші. І це зростання з часом відбувається. Якщо ви очікуєте від себе масштабу, ваша ретикулярна формація, тобто ось та частина мозку, яка фільтрує інформацію, вона починає вихоплювати з навколишнього шуму якісь нові можливості. І це буде підтверджувати вашу гіпотезу. Як на практиці. Згадаємо фільм Крістофера Нолана «Початок». Там герої впроваджують ідею, яка змінює реальність. Фактично, Шварц у книзі робить щось схоже, він пропонує нам стати архітекторами власної реальності. Тобто, коли ви йдете на якісь важливі перемовини, не думайте про те, як не програти. Тому що коли ти йдеш, думаєш, як би мені не програти, це стратегія уникнення. Думайте про те, яку додану вартість ви можете створити. І тоді ваша впевненість – це не матеріальний актив, який миттєво зчитується іншими, тому що є ще поняття і дзеркальних нейронів теж. Ми ж переходимо до наступної частини. Частина третя. Дія як терапія страху. Поговоримо про страх. Еволюційно страх – це завжди сигнал небезпеки. В сучасному світі, звичайно, саблезубі тигри нам не загрожують, але страх, він залишився і часто стає таким дуже ірраціональним і тим, що гальмує багато процесів. Шварц дає пораду, яка повністю згоджується з принципами і когнітивно-поведінкової терапії також, що можна назвати як дія лікує страх. Чому це працює? Коли ми діємо, ми перемикаємо мозок з режиму пасивного очікування загрози, це активність мигдалоподібного тіла, в режим, коли ми хочемо вирішити задачу. Так ми активуємо свою префронтальну кору. Ви не можете одночасно вирішувати складне рівняння і панікувати. Чому? Тому що ресурс мозку обмежений. Ми можемо або панікувати, або вирішувати. Шварц радить ще дещо, у книзі він формулює це як «сідайте в першому ряду». І, звичайно, має на увазі не просто місце в глядацькій залі. Це про позиціонування себе в ієрархії.
У етології, це наука про поведінку тварин, той, хто альфа, він завжди займає найбільш вигідні і кращі позиції. Коли ви свідомо оберете перший ряд, ви подаєте сигнал своїй підсвідомості. Я доміную, я маю право тут бути. Це запускає наступний механізм, коли змінюється ваш гормональний фон. Знижується кортизол, підвищується тестостерон, у жінок він, до речі, теж відповідає за впевненість. І, відповідно, ось це почуття впевненості, воно має під собою підґрунтя і пояснення. Невеличкий кейс, згадайте Маргарет Тетчер. Вона не секрет, що працювала над своїм голосом, над поставою, над стилем. І в її випадку це було не тому, що якийсь нарцисизм чи марнославство. Це було свідоме конструювання того, що ми називаємо атрибутами влади. Вона мислила масштабно і врешті, чому залізна леді, бо примусила світ прийняти цей масштаб. Частина четверта. Соціальний капітал та екологія оточення. Відомий економічний закон. Попит породжує пропозицію. Але є ще інший. Про те, що оточення формує норму. Шварц пише про це у якості поради і називає це «зважайте на своє оточення». Або науковою мовою це ще теорія соціального зараження. Ми, люди, соціальні примати, тобто ми копіюємо поведінку, мовні паттерни і навіть рівень амбіцій тих, з ким ми спілкуємося. Є ще такий погляд, що ти – це ось середньозважене п'ятьох осіб твого найближчого кола спілкування. В принципі, це те саме, тому що якщо ваше оточення живе в парадигмі якогось дефіциту, на кшталт немає грошей, все куплено, нічого не вийде, ваші дзеркальні нейрони засвоюють це як базову модель виживання. І вашому умовному соціальному портфелі це такий досить токсичний актив. Тому, якщо ваше оточення таке, подумайте, чи не потрібні вам люди-мультиплікатори. Ті, хто навпаки своїм прикладом будуть підвищувати вашу планку норми. І це не снобізм, це певна гігієна свідомості. Якщо ви хочете бігти марафон, ви не тренуєтеся з тим, хто лежить на дивані, ви тренуєтеся з тим, хто також хоче пробігти марафон. Якщо ви хочете будувати глобальний бізнес, ви не радитесь з тими, хто боїться вийти за межі свого району чи свого комфорту.
В контексті України це, напевно, не буває особливого значення, тому що ми в умовах війни проходимо через колективну травму, але водночас це ще й такий неймовірний посттравматичний ріст. Наше оточення зараз, Збройні Сили України, велика їм подяка за захист, волонтери, військові, підприємці, всі, хто роблять неможливе для наближення перемоги, вони сприяють тому, що ми знаходимося в такому епіцентрі пасіонарності. Треба цей ресурс використовуватись. Тобто спілкуватися з тими, хто не оплакує минуле, як було добре колись, а з тими, хто зараз думає, як будувати майбутнє далі. Тож, підсумовуючи, книга Девіда Шварца, вона про антикрихкість і про виклик, але точно не про магію. Це стратегічний менеджмент, але менеджмент власного життя. І масштабне мислення в цьому контексті – це відмова від посередності як такої базової прошивки чи базового налаштування. Ми почали цей випуск, говорячи про те, що природа не терпить порожнечі, вона завжди прагне до експансії. І життя – це експансія. Yakonomika, якщо провести паралелі, це зростання. І ви, як частина цієї системи, маєте вбудовану функцію зростання. Просто ми не завжди пам'ятаємо і от за замовчуванням обираємо якусь посередність. Якщо подивитися на наш час, наші виклики і з точки зору класичної логіки, то, напевно, ось цей наратив про те, що Україна мала впасти за 3 дні, комусь здавалося таким, що може справдитись. Ну, насправді ні. Бо ми застосували інший принцип, думаю, масштабно на національному рівні. Ми відмовилися не те, що приймати, а навіть думати про вірогідність сценарію поразка. Ми вімкнули те, що Шварц називає паном Тріумфу. І це змінило ход історії. І змінить в подальшому, я вірю в це. Тому на особистому рівні завдання – це провести аудит своїх амбіцій, де ви штучно занижуєте свою планку, щоб не наврочити, не виділятися, все одно не вийде. Спробуйте застосувати те, що радить Шварц, це метод екстраполяції. Просто помножте свої цілі на 10. Не для того, щоб обов'язково цієї циферки досягти завтра, а щоб змусити мозок шукати якісь нові, нестандартні і масштабні шляхи вирішення. Тому що, як казав Ейнштейн, один з моїх улюблених фізиків, ми не можемо вирішити проблему, залишаючись на тому ж рівні мислення, на якому ми її створили. Піднімайтеся на рівень вище, досліджуйте, аналізуйте, дійте.
Це була «Yakonomika. Podcast». З вами була я, Ярослава Яковенко. Інвестуйте в масштаб власної особистості, бо це єдина валюта, яка точно не піддається інфляції. І невеличкий спойлер. В наступному випуску ми повернемося до свята святих економічної теорії. Поговоримо про Адама Сміта. Я знаю, деякі мої колеги говорять про те, що його ідеї застаріли, але ми будемо не про піраміду Сміта, ми поговоримо про руку, і не невидиму руку ринку за Смітом, а ту, що ставила йому на стіл тарілку з їжею, поки він послав своє багатство народів. Ми розберемо книгу не Сміта, а книгу Кетрін Марсал «Хто готував вечерю Адаму Сміту. Історія про жінок та економіку». І це буде розмова про те, як економічна наука загубила половину людства і чому поняття людини економічної потребує перегляду. Буде трішки гостро, буде науково і, напевно, змінить ваш погляд на те, звідки береться ваш комфорт. Тому не пропустіть і до зустрічі у наступному випуску. Почуємось!